Всіх вітаю! До нас у продаж поступає свіжопригнаний Renault TRAFIC в грузовому варіанті дві тисячі шістнадцятого року випуску на один і шість літровому дизельному двигуні сто сорок кінських сил, шестиступці механіки. Це є довга база. Авто по кузову гарненьке, ціленьке, без Д Т П, без корозії, без будь-яких дефектів. Гарно збережене, технічно повністю автомобіль справний. Також ніяких вкладень не потребує. Покажу вам його трошки ближче, його стан. Є задні парктроніки, є фаркоп, є камера заднього огляду. Багажне відділення в хорошому збереженому стані. Його довжина два метри дев'яносто три, здається, сантиметри чи дев'яносто чотири. Тут нічого не поламано. Майже все гарно. Є така додаткова підсвітка встановлена з-за кордону. сімнадцять колеса е, на гумі цешки, протектор хороший. Також по низах машинка ніде е, не зацарапана, без висічки, пройомчики всі гарні, також без корозії. Є таке ось місце. Якщо щось довге возити, додатково можна туди під передні сідушки це ховати. Салон також збережений. По низах нічого немає, ніяких прищиків, нічого не зачовгано. Також тут все в хорошому стані. Сидіння збережені, не роздерті. Є електросклопідіймачі. У передній частині також все добре. Передні фари лед на камері трішки мигають, вживу все добре. Гарно вони світять, також висічки немає ніякої. двісті п'ятдесят тисяч тут рідного пробігу, який можна перевірити по ВІН-коду. Е, також він має підтверджуючі документи. Відразу фіксуйте ВІН-код для своїх перевірок. Також от і дзеркала без висічки. По низах тут нічого, е, все ціленько, нічого без корозії, не зацарапано. Всі колеса без бордюрної хвороби, всі в хорошому стані. Гарний протектор, гарна гума. Відкрию з цього ракурсу багажне відділення покажу. Також тут по пройомчиках все добре, все ціленьке. Вогнегасник не доїхав за кордону, мусить вибачати.
Так, все гарно. Машина є повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на першого власника в Україні. Є підігрів сидіння водія, також тут є вставочка така зі шкіри. Воно гарне, збережене кермо мультифункціональне з круїзом, з управлінням мультимедією також в порядку. Додатково встановлено за кордону вебасту, коректор фар, регулювання підсвітки салону. Ця функція на поганій дорозі допомагає краще автомобілю утримуватись, управління парктроніками, велика сенсорна мультимедіа, код є, все нормально, введемо. Просто на хімчистки знімали клему. Тому він знов просить пін-код. Клімат-контроль, ручка К П П в хорошому такому збереженому стані, також нічого не роздерто, екорежим їзди, управління круїзом, старт-стоп, також потолочок в хорошому стані, нічого тут не зацарапано, є датчик світла, датчик дощу. Все тут також працює, все світиться, все добре. Підкапотний простір виглядає таким ось чином. Стоїть хороший акумулятор, гарно довго тримає зарядку. Гарно машина заводиться і на холодну, зараз приморозки заводились чудово, як часики, чик, і все, і завелася. Також е, їде авто добре, динаміка відмінна, якби тут взагалі ніяких питань по двигуну немає. Можете домовлятися з нами про холодний запуск, будете приїжджати, запускати, якби це все без проблем, про все можна домовитись. Також покажу, які є сервісні документи. Ну, це все, що є, це все є оригінальне, ніхто нічого не домальовував, не дописував. Є чеки фактури, датовані вони різними роками, двадцять перший рік, вісімнадцятий. Ну, я так передивився швиденько, дуже свіжих я не знайшов, однак перевіряйте по ВІН-коду. По ВІН-коду також буде підтягувати пробіг, гарантовано переконайтеся, що пробіг є оригінальний в автомобіля. Авто є повністю розмитнене, чистий шістнадцятий рік, стане на облік шістнадцятим років. Є сертифікат відповідності Євро п'ять. Коротше, авто повністю готове до постановки на першого власника в Україні. Якщо я щось забувся сказати, переходьте в опис під відео, там буде вказаний мій номер телефону. По будь-яким запитанням телефонуйте, запитуйте. Також там буде деяка інформація, можливо, що я забувся сказати, дещо буде продубльовано, буде вказана ціна на даний автомобіль. А зараз дякую вам всім за перегляд. На все добре.